От подивіться, у нас система SprayPro Inox, тримач UltraSpeed Pro і моп Trio Max, R Trio Max. Як це все розташовано? Наше сопло, воно знаходиться направлено вперед, тобто воно перед мопом має бризкати. Ручка у нас знаходиться направлена на себе, назад. Відповідно, ми, якщо рухаємось, ну там, наприклад, ми щось, можливо, підмітаємо, побачили пляму, тобто якесь забруднення, яке ми не можемо відмити. Натиснули, зробили, бачите, таке, ну от взагалі, наче, наче облачко, хмаринка. І потім ми це взяли, домили невеликою кількістю рідини, той, що нам треба, помили. У нас лишилось майже сухо, і ми пішли далі. Ми використали там, ну, буквально мілілітри рідини, у нас залишилася суха підлога. І це часто нам допомагає, коли у нас глянцеві підлоги невеличкої площі, там, де різні плями з'являються. Їх так вимити складно, їх треба дотирати. А завдяки системі оцій, е, з розбризкуванням ми можемо це значно простіше вимити і не треба нічого дотирати.